Яка машина найкраще всього? Ну, яка от не живе? Чи що, якщо ми заїдемо сюди? І так. Ми заїхали сюди. Мені здається, краще сюди. Відсюди. Оп. Оп, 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 оп. Ох! Ні, мені здається, десь точно двадцять відсотків вижило. Ні. Поки що це рекорд, але не надовго. Друга машинка ось така. Катя. Е. Ой-ой, вже по... пошкодилась. Що це з колесом було? Йо. Да її розкрутило просто. Коротше, десь тридцять два відсотки.
Вона в дитячій. Що з тобою?
Тихо. Так, зараз. Зараз. І гоп, раз, два, три. Поїхали. Ну, як завжди. О, тут навіть гірше, ніж десь чотирнадцять відсотків. Да, що от з тою машиною трішки було краще. Де розкрутили колесо. Колесо. Тихо, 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 тихо. Да ж тихо. Да й тут теж. Уі. О, тут, тут прилетить на... Десь, напевно, на сорок або тридцять. Мені десь тридцять шість. Це поки що рекорд, якщо чесно. І так, наступна машинка у нас ось така. Це шестірка. Наскільки я так зрозумів. Точно, чому я так сказав? Тому що мож... є ще тройка! Ні-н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 і. У. Ні, мінус. Ноль. Ноль відсотків. О, мінус один. Тепер він ніколи не буде відео, ніколи не буде. Уявляєте, вже в першій всій частині вже ви... Так. О! А я ще не, не знаю, мені п'ятдесят сім десь. Це поки що рекорд.
П'ятдесят, братан.
Свій старий зад у дитячий, шукай Гуга.
М. Так. М. Ай, тихо, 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 тихо. Мінус. Мені здається, десь двадцять шість. О, наступний УАЗик. Це Хантер.
Дитина, я не п'ю каву. Булочки, я що, англійська королева? Гарний Ролекс.
Опа! А тут сімдесят шість, мені здається. Це ще рекорд. Наступ... Да, я знав, я знав, що це ти будеш. І це майже остання. Ні. Остання е, машина. Хопа. Ой, ні, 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 ні. Ух. Ай-ой. Тут десь, напевно, дев'ятнадцять. І останнє це ЗІЛ. М. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А, так нормально, шістдесят дев'ять. І, і переміг у нас УАЗик. Всім до побачення.